Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Господи, каже, і біси коряться нам заради Твого імени. А Він сказав їм, каже, не тіштеся тим, що біси вам коряться, але тим, що імена ваші записані на небі. Сідайте. І здавало бися, знаєте, що важніше, бо тому то, що їм біси коряться, вони то бачили, а імена написані на небі, то хто то бачить? Та там знають, чи там написані, чи не написані. І Господь просто звертає увагу своїм учням, а заодно і нам, що ми часом не розуміємо, про що ми говоримо. Дивіться, учні такі щасливі прийшли і кажуть: Господи, заради Твого імені біси коряться нам. Вони нам коряться. І собі вже приписують, що вони такі важні, що їм аж біси коряться. Але вони ж коряться не через те, що ви такі святі, а через те, що Господь дав вам ту владу. І Христос каже, як добре, що я відкрив це немовлятам. Чому так? Тому що дитина, вона розуміє, що все залежить від тата, від мами і дуже мало від неї. І Господь Бог хоче нас навчити цього простого принципу, бо дуже добре, що ми стали дорослими, але дуже погано, що ми забули, що ми були дітьми. І той стан, у якому ми знаходилися, будучи дитиною, він для нас був більше корисний, чим сьогодні ми такі великі, дорослі, такі мудрі. Діло в тому, що мудрість часом людину віддаляє від Бога. Не мудрість математики, фізики чи кібернетики, ні, а власне мудрування. Коли ми робимо отакі прості елементарні помилки, не в плані законів фізики чи буття Вселенної, а в плані мудрування, і біси нам коряться, приписуючи собі то, що нам не належить. В цьому є якраз і та загроза, що ми можемо своєю філософією віддалитися від Бога. Відчути, які ми є розумні, які ми є здібні, які ми всемогутні, ми можемо все повирішувати.
І Господь Бог каже, так як до того безумного, каже: безумний, цієї ночі заберу твою душу, кому то все лишиш? Кому буде той спадок, який ти дбаєш, придбав так багато і такий щасливий і впевнений, що в тебе все є і назавжди. Не завжди вдається усе потратити те, що заробив. Прийдеться трохи лишити у спадщину. Чи це є погано? Це є дуже добре. Це є дуже добре, бо якби люди забирали з собою все те, що вони в цім світі здобули, то світ би, певно, став безлюдною пустинею. Нічого би тут не лишилося. Рахуйте, що всі вчені, що дослідники, всі, що дослідили, все, що ми маємо на сьогоднішній день, телефони, радіохвилі, Wi-Fi, спутниковий зв'язок, спутниковий GPS, і всі, хто це придумав, помирають, і це все пропаде. То була би біда. Тому Господь Бог вчить нас, що ми повинні вміти працювати не тільки для себе, але і для того, щоб після мене також хтось тим користався, щоб не зав'язувати на собі. Не радійте, каже Господь Бог, що біси вам коряться, а що імена ваші записані на небі. За те, що ти на цьому світі щось жив, і ти є учасником історії, і ти вписаний в історію. В історію цього міста, в історію якогось села, в історію країни, і вписане твоє ім'я на небі, бо ти вирішив стати християнином, тебе похрестили. Оце є великі речі. І ми про них повинні пам'ятати. Бо каже Господь, я бачив сатану, що неначе блискавка падав з неба, і ось даю вам владу наступати на змію, скорпіонів і на всяку ворожу силу, і вам нічого не пошкодить. Що для цього треба, щоб мені нічого не пошкодило? Віра. Христос наголошує без кінця: віра твоя спасе тебе, віра твоя спасе тебе. І тому прославлю тебе, Отче Господа неба і землі, що ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так тобі подобалося. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Премудрість.
До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість, здержливість. На все це нема закону, котрі ж Ісус Христові розп'яли тіло з його пристрастями та похотями. Коли живемо духом, духом ходімо, не будьмо суєславні, задиркуваті між собою, завидущі один одним. Брати, коли б хто попав у яку провину, ви, духовні, такого наставляйте духом лагідності, але вважай, щоб і ти не впав у спокусу. Носіте тягарі один одного і так виконайте закон Христа.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, хто слухає вас, мене слухає, хто відрікається вас, мене відрікається, а хто відрікається мене, відрікається того, хто послав мене. Вернулися 72 з радістю, кажучи: Господи, і біси коряться нам заради Твого імені. А Він сказав їм: Я бачив сатану, що неначе блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів, на всяку силу ворожу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. І в той час Ісус радів Духом Святим і сказав: Прославлю Тебе, Отче Господи, неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі подобається.
Тобі, Господи, слава Тобі.